Хом'як жив у селі і хотів багато друзів. Потім він вирішив знайти собі місто. Коли був на середині лісу, то побачив ще одного хом'яка та вирішив з ним дружити.
Діані Шумар 8 років, і вона вже є авторкою 5 казок. Одну з них, а саме «Князь Хом'як», вона написала під час навчання в творчій майстерні казок, що працювала в місті з лютого по травень. У казці юної письменниці розповідається про пригоди Хом'яка та його друга, які для себе віднайшли місто Чернігів.
Важливо про те, що діти, хай і тої малої вікової категорії до 12 років, 6 до 12 ми пропонуємо навчатися саме в цій школі, вони вже опановують історію нашого міста, культуру, вони точно будуть знати, де знаходиться Спаський собор, де Борисоглібський собор, які його історії, які легенди.
Загалом п'ята творча майстерня казок випустила 5 юних письменниць. Навчання в творчій школі відбувалося онлайн, і вже другий рік поспіль його проводила українська письменниця Ірина Громова.
Пані Ірина щосуботи пропонувала ці зустрічі, в ході яких розповідала дітям, як писати казку, взагалі на що варто звертати увагу, як працювати з героями, які вони мають бути, тому що мають бути хороші і погані. Ну і основна ідея в тому, що всі ті події казок, які відбуваються, вони мають розповідати про Чернігів.
Нам ще розповідали, які казки написала та письменниця, з якою ми вели. Ми на онлайнах ще в нас були завдання, там треба було безглузді речі придумати. Треба було маленьку історію придумати.
Попередні роки з ілюстраціями до казок допомагала Чернігівська художня школа, проте цього року ілюстрували казки самі читачі.
В цьому році ми ілюстрацію зробили не у співпраці з міською художньою школою, а як на враження першого читача. Людина, яка перша читала ту чи іншу казку, робила ілюстрацію до того, і ми її використали і при оформленні дипломів, і при оформленні безпосередньо казок.
Цікавим є й оформлення самих книжечок. Вони вирізняються незвичною формою. Ознайомитись із ними можна не лише в туристично-інформаційному центрі, але й онлайн.
Ці роздруковані казки, вони на форматі А3, двосторонні, складені, тобто легкі в користуванні, їх можна легко роздавати і популяризувати серед дітей нашого міста і гостей нашого міста. І кожна казка авторська на звороті, останній сторінці, має QR-коду на решти казок, які можна завантажити, перечитати і тим самим долучитися до вивчення творчості дітей уже п'ятої майстерні казок.